Стародавній скарб знайшли минулоріч під час планового огляду берегової лінії з метою пошуку артефактів. Загалом після відходу води через підрив греблі Каховської ГЕС в нашому регіоні виявили вже десятки тисяч унікальних знахідок. Йдеться про уламки посуду, елементи ювелірних прикрас, стародавні човни довбанки, врешті монети різних епох.
Було виявлено одну монету, за яку, в принципі, зачепилися, почали вивчати її якби належність до певного, певної культури, певного періоду. Виявилося, що це монета Саманідського царства, вироблена, виготовлена з срібла.
З досвіду знали, що такі монети поштучно не знаходять. Або це скарби, або загублені гаманці. Тож після повторного обстеження на тому ж місці виявили ще кількадесят таких же.
Власно, на сьогоднішній день Національний заповідник має в своєму розпорядженні сорок шість одиниць срібних монет Саманідської держави дев'ятого-десятого століття.
Я перші п'ять монет сфотографував, відправив в Польщу, і фахівець із Краківського, ну, з міста Кракова, там такий музей монет сам, пані Дорота Мар... Малярчик. Пані Дорота Малярчик визначила, що п'ять монет вони відносяться ну, до, Булга... до Волжської Болгарії. І це два міста Булгар, один Булгар, інший Сувар. І вони датуються дев'ятсот тридцять другим — дев'ятсот п'ятдесятим роками нашої ери. Це міста Волжської Болгарії, які активно використовували ці монети.
Жителі тих міст були мусульманами та тісно взаємодіяли з арабським світом в плані духовності і, звісно ж, торгівлі. З іншого боку, з ними так само щільно взаємодіяли й вихідці з інших територій.
І е, саме в Булгарії, як свідчить е, один з арабських істочників, там достатньо багато було саме росів.
Знайдені монети типу дирхеми відносять до періоду середньовіччя. Вони належать династії Саманідів. Це одна з гілок арабських правителів, яка створила Саманідську державу у Середній Азії. Після розпаду арабського халіфату ця держава існувала протягом вісімсот дев'ятнадцятого — дев'ятсот дев'яносто дев'ятого років.
Такі монети можуть коштувати від півтори до двох тисяч гривень за штуку. Звичайно, всі ті більше сорока монет, які у нас є в колекції, вони є дуже ті, що в поганому стані, вони вже не дуже багато що коштують, щось коштують, але ні, більша частина в дуже класному стані і в процесі реставрації Ми їх розчистили до того вигляду, що можна, в принципі, і надписи читати.
Написані вислови із Корану, вони в основному йдуть по колу. Там так само виписується ім'я емірів, які були і раніше. Потім отут іде якби молитва, в центрі йде молитва, ну, слави Аллаху. І в цьому ж місці може бути прописаний, прописане місце або правитель, емір, який друкував ці монети.
Саме ці арабські саманідські монети – перша така знахідка для Запоріжжя. Унікальний скарб вкотре доводить, що на нашій території з давніх давен велася жвава торгівля. Зокрема, за Русі через запорозькі землі проходили активні торгові шляхи. Найвідоміший з них поєднував Чорне море з Балтійським – шлях з варягів у греки по Дніпру. А хто ж був власником скарбу у сорок монет та яким чином він опинився у наших краях, дослідники поки що можуть тільки припускати.
Приносили тут жертви за, за те, що нормально пройшли пороги, і за те, що нормально відбулася, відбулася ця експедиція водна. Тому, прогулюючись, можливо, якийсь рус втратив гаманець з цими срібними монетами, і вони могли просто застряти між камінням. І таким чином вони збереглися, самий кошель він згнив з часом, а монети залишились.
Ні при які бойові дії не йдеться.
Ну, можливо, йому щось загрожувало, тому що тут же ж якби не тільки руси були, були інші люди, які могли захотіти його пограбувати.
На черзі після стабілізації та реставрації детальне дослідження точної приналежності монет країні походження, після чого скарб виставлять на показ відвідувачам національного заповіднику Хортиця. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.